Найліпша перевірка для автоварки, на мій погляд, це приготувати в ній сочевицю, бо навіть на газу вона готується дуже довго. Зараз ми побачимо. І так, насипаємо три добрі пригоршні сочевиці, наливаємо водички, половинку я зараз ще додам сіль, лавровий листок, закриваємо і вмикаємо швидкий режим. І так, що ми маємо через час? Я сюди, правда, ж овочів додав сиреньких, додав ще приправочок своїх. Все буде чудово, все буде смачно. І зараз візьму лопаточку, секундочку, покажу, як розварюється сочевиця. Сочевиця розварилася взагалі. Оце ось результат роботи нормальної мультиварки, в нашому випадку автоварки. От, наприклад, Mighty Mouse такого не зміг зробити. А автоварка від Special Electronics це зробила. Я дуже задоволений цим.